Тобто, ну тут як би не було, ну в нас інших варіантів особливо немає. Тому, на жаль, для нас ситуація тут не дуже проста, але нічого нереального в цьому світі немає. Я би наразі все-таки з боку держави сфокусувався. Ну, до речі, президент недавно згадав про це, що є дефіцит. І з боку держави я сфокусувався б на повноті інформації, по-перше, для населення, тому що, ну, як на мене, краще проговорити всі сценарії від найгіршого до найкращого і приготуватися до найгірших моментів. Я маю на увазі в частині і, можливо, обмеження газопостачання для підприємств. І про це треба говорити відверто, тому що всі мають бути готові до цього. І, можливо, перехід там, де є адекватна, розумна альтернатива на ці джерела. Якщо є альтернатива використанню природного газу, біометан той же самий, ті ж самі, вибачте, там, ті дрова, тому вугілля, мазут, якщо це все можливо, то ми маємо бути готові до того, що це потрібно буде використовувати навіть, напевно, ну, як би це погано не звучало, але і <clears throat> шкодячи екології, але, ну, питання виживання і виробництва тепла і електричної енергії, воно, мені здається, важливіше, особливо в опалювальний сезон.
В наших кліматичних умовах.
Тобто, ну, тут, як би не було, ну, в нас інших варіантів особливо немає. Якщо є величезний дефіцит одного ресурсу, треба докласти максимальних зусиль для того, щоб з альтернативних джерел його максимально замістити.
Дивіться, а держава може щось в цьому сенсі якесь там якось посприяти цьому, щоб розширити цей варіант там більш використання більше альтернативних видів палива? Може, нам якісь котли там ввозити зараз там і монтувати, які теж там поскасовувати податок на них там і імпортний, щоб на імпорт там мита познімати.